Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити ще про піраміди, про площі бічної та повної поверхні піраміди. І для того, щоб почати, потрібно буде побудувати трикутну піраміду. Назвемо S, A, B, C. Щоб знайти площу бічної поверхні піраміди, нам потрібно буде додати площі трикутників, що утворюють бічні грані. Це трикутника SAB, трикутника SBC і ще того трикутничка, що знаходиться на задньому плані SAC. От площа цих трьох трикутників в сумі буде давати площу бічної поверхні. А от якщо ми додамо до площі бічної поверхні ще й площу основи, тобто трикутника АБЦ, ми одержимо площу повної поверхні цієї піраміди. Питання лише в тому, як це зробити. Щоб розібратися, нам потрібно буде розв'язати дану задачу. Перш за все, у нас сказано, що основою піраміди є трикутник. Тобто у нас є піраміда, і вона трикутна. Будуємо її. Далі сказано, що сторони цієї піраміди 10, 15 та 20 см. Що ж, ми позначили і, власне, вдано цей запис теж зробили, вказали кожен відрізок чому дорівнює. Також сказано, що висота самої піраміди 2 см. Я пишу, що SH дорівнює 2 см і вказую, що SH перпендикулярна до площини ABC. Також сказано, що висоти всіх бічних граней рівні між собою. Перш за все, знову ж таки, я ще не побудував ці висоти, але я їх поназивав. Одна буде SK, інша SL і SM. Тобто будуть точки K, L, M, до яких будуть проведені висоти. І вони між собою рівні. Давайте побудуємо ці висоти. Обов'язково вказуємо, що тут буде прямий кут. До прямої АБ опускається висота СК, тому тут буде точка К. Далі до прямої АС опускається СЛ. І її потрібно проштрихувати, тому що вона буде невидимою. І ще у нас буде ще одна висота, це висота SM, проведена до сторони BC. Ми всі висоти опустили, вони рівні, я їх побудував одним кольором, можна було б, звичайно, на них поставити засічку, що це рівні висоти. Є цікавий факт, ми його з вами ще не вивчали і не впевнений, що в підручнику про нього вам буде написано, але в такій ситуації, коли у нас висоти кожної бічної грані піраміди рівні, а ці висоти мають назву апофема, то коли буде сказано апофема там правильного тетраедра, то це ви матимете на увазі, що це висота бічної грані.
Якщо спроектувати вершину нашої піраміди S на площину трикутника ABC, то вона попаде в центр вписаного кола, тому що зелені відрізки, це наші апофеми, будуть проектуватися, оскільки вони рівні між собою, то вони будуть проектуватися в площину основи трикутника АБЦ як рівні відрізки. Тобто ота точка, що буде розміщена всередині трикутника АБЦ, буде рівно віддалена від сторін самого трикутника, а це і є центр вписаного кола. І, власне, ці відрізки, радіуси, зараз зображені на екрані помаранчевим кольором. Для того, щоб зробити дану задачу, нам потрібно буде знати, як знайти площу трикутника АБЦ. Як мінімум, нам треба площа основи для знаходження площі повної поверхні, і її знаходити ми будемо за формулою Герона. Пам'ятаємо, там у нас є корінь, а під коренем є півпериметр, що множиться на півпериметр мінус перша сторона, на півпериметр мінус друга сторона і на півпериметр мінус третя сторона. Також нам потрібно буде ще знайти радіус вписаного кола, він буде дорівнювати площі нашого трикутника, поділена на півпериметр. Давайте спробуємо цими формулами скористатися. Пам'ятаємо, що півпериметр позначається маленькою буквою P і півпериметр чого? Трикутника АБЦ. Для цього ми беремо наші сторони АБ, БЦ і АЦ, додаємо між собою. Щоб зекономити місце, я зараз напишу, що це буде 10 плюс 20 плюс 15. І поділю все це на 2. 10 і 20 буде 30, і ще 15 буде 45, і треба буде 45 ділити на 2. Далі скористаюся формулою Герона, і площа трикутника АБЦ за цією формулою буде дорівнювати наш півпериметр, це 45, що ділиться на 2. Будемо множити на 45, що ділиться на 2, але вже відняти, скажімо, 10. Я це зроблю таким чином. От взагалі, як буду виконувати обрахунки? 45 відняти 10. Я буду його множити на 2, і в знаменнику у мене теж з'явиться 2. Тобто буде 45 відняти 10 на 2, це буде 20, але других. Таким чином у мене буде 25 других, які я буду написати наступним множником. І так буду робити з усіма наступними множниками. Наприклад, я візьму число 20, помножу його на 2, одержу 40, 45 відняти 40 буде 5, тобто помножу на 5 других. І ще матиму віднімати 15, що множиться на 2, це відніму 30, буде 15 других. І все це буде записано під одним коренем. Я бачу, що в знаменнику у мене буде 4 двійки. Половину з них я можу винести з-під кореня. 2 на 2 буде 4, тобто в знаменнику буде 4. Потім побачимо, скоротиться, не скоротиться, чи прийдеться ділити. Далі я буду робити наступне. 45, 25, 5 і 15. Я або розкладаю їх на множники, наприклад, 45 це буде 5 помножити на 9, 25 можу лишити, як є, з нього корінь добудеться. Далі в мене є 5 і є ще 15. І мені потрібно буде з цього добутку добути корінь.
Я ж, в свою чергу, буду виносити з-під кореня все, що мені буде можливо. Наприклад, із цих двох п'ятірок я лишу одну. Далі із 25 корінь я добуду, буде 5. 5 на 5 – 25. Корінь з 9 добувається, буде 3. І я 25 помножу на 3, одержу 75. В знаменнику лишиться поки що 4, і я допишу під коренем 15 сантиметрів квадратних. Така буде площа нашої основи. І далі нам потрібно буде знайти радіус вписаного кола, а це буде означати для нас, що R буде дорівнювати 75 четвертих коренів з 15. Прийдеться поділити на наш півпериметр на 45 других. При діленні ми пам'ятаємо, що треба буде перевернути дріб, на який ми ділимо, тому 75 коренів з 15 я переписую, що ділиться на 4, і множу на двійку, яка ділиться на 45. 4 та 2 ми скоротимо, замість двійки одиничка, замість четвірки в мене лишиться 2. 75 і 45 я можу поділити на 5, а міг би поділити на 3, тобто можна поділити на 15. 15 помножити на 5 – це буде 75. 75 я поділив на 15, одержав 5, 45 поділив на 15, одержав 3. І в результаті у мене буде 5 коренів із 15, що ділиться на 6. Звичайно, що це буде сантиметрів. На даний момент ми з вами вже знаємо довжину висоти цієї піраміди, це 2 см з умови. Ми знаємо радіус вписаного кола в основі, тобто відрізок помаранчевий на рисункові, і нам потрібно ще зелений рисунок знайти. Вірніше, нашу апофему або висоту бічної грані. Давайте зараз зробимо рисунок, перенесемо, але на площину. Перед нами зараз зображений прямокутний трикутник, в якому відомо два катети, потрібно знайти гіпотенузу. Пам'ятаємо, що всі зелені відстані, тобто всі апофеми в нас рівні, знайдемо одну, знайдемо всі інші. І ми користуємося теоремою Піфагора. Для економії місця я не буду писати текст, але вам потрібно буде написати за теоремою Піфагора. І, власне, наш відрізок SM, можна писати зразу, що він буде в квадраті, дорівнювати, власне, наш червоний відрізок, це SH в квадраті, плюс HM в квадраті, це помаранчевий, або 5 коренів із 15, що діляться на 6, треба буде піднести до квадрату. Звичайно, можна робити його в стовпчик, можна робити ланцюжком, кому як буде в даний момент зручно. 2 в квадраті – це 4. Далі потрібно буде додати 5 коренів з 15, що діляться на 6, піднесених до квадрату. Як ми це робимо? 5 підносимо до квадрату буде 25. Далі корінь з 15 в квадраті буде просто 15, а 6 в квадраті 36. Далі нам потрібно буде все це звести до спільного знаменника 36.
Запишемо 36 спільний знаменник. 4 на 36 це буде 144. Далі 25 множимо на 15. 375. І все, що потрібно зробити, це 144 і 375 додати між собою. Таким чином ми одержимо 519 у чисельнику, а в знаменнику 36. Звичайно, що якщо SM в квадраті, то одиниці вимірювання сантиметри квадратні. Звідси ми можемо одержати довжину відрізка SM. Для цього потрібно добути корінь із 519 36 сантиметрів квадратних. Добуваємо корінь із 519, ми його не добудемо, тому 519 оставимо під коренем, а корінь з 36 добувається це 6 і в кінці пишемо сантиметрів. Таким чином ми знайшли довжину нашого зеленого ребра. І лише зараз ми можемо приступити до знаходження площі бічної поверхні даної піраміди, оскільки кожна грань є трикутником, і в кожному з цих трикутників відома сторона і висота до неї проведена. А це вже формула для знаходження площі трикутника. Це півдобуток висоти на сторону, до якої вона проведена. Власне, цією формулою ми скористаємося три рази в кожному окремому випадку. Для початку знайдемо площу грані SBC. Для цього нам потрібно буде 1 другу помножити на сторону BC і помножити на нашу висоту на SM. Власне, ми на даний момент знаємо, що BC у нас, як і у нас дорівнює 15 см, от у нас навіть на рисунку це підписано. Ми множимо на 15 і маємо ще помножити на нашу висоту, а вона у нас корінь із 519, що ділиться на 6. Власне, виконавши дії, ми знаходимо площу даної грані. Аналогічним способом поступаємо з усіма іншими гранями. Так, щоб знайти площу грані SAB, нам потрібно буде 1 другу помножити на 10 і помножити на корінь із 519, що ділиться на 6. А щоб знайти площу трикутника SAC, тобто тієї грані, що на задньому фоні в нас, нам знову ж таки потрібно 1 другу помножити на довжину сторони АС, це на 20, і помножити на корінь із 519, що знову ділиться на 6. Виконавши обрахунки, нам стали доступними, власне, площа нашої основи, це 75 четвертих коренів з 15, і площа кожної із граней, це 5 коренів із 519 поділених на 4, 5 коренів з 519 поділених на 6 та 5 коренів з 519 поділених на 3. Якщо ми ці всі 4 числа додамо, ми одержимо площу повної поверхні. Відділимо частинку екрану і, власне, знайдемо площу повної поверхні. Звичайно, що нам потрібно буде все це взяти в дужки та записати одиниці вимірювання сантиметри квадратні. Що ж, це, власне, і буде відповіддю, да, вона в мене зараз виглядає такою довгою і незручною. В ідеалі потрібно було б звести ці всі дроби до спільного знаменника, але щоб не займати ваш час, ви і так досить довго це відео дивитесь, я цього доробляти не буду.
У вас же в домашньому завданні числа будуть не взяті довільно, так як мною в цій задачі, а будуть підібрані авторами підручника, одного із підручників. І там шанси на те, що будуть нормальні числа, мається на увазі без коренів таких страшних дробів, як ви бачите зараз, вищі. Тому пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.